Після цього погасить. Служба порятунку, проводимо профілактичну роботу.
Давай.
Як убезпечити себе від, та житло від пожежі?
І сажу, і борщик.
Дивіться, металеве.
Так,
До вас закінчили користування.
У мене автоматика, в, в, в мене ми на гарячу лінію можемо дзвонити, якщо що.
Також залучаємо. Не, не жарко.
А що ви хочете ще й фоткати мене?
Відключання світла, використовуйте всі генератори.
почитаєш. П'ятий випуск патрона. Ще
Візьму з задоволенням. Актуально вам.
Та нормально, я в чотирнадцятому году ще.
проводимо профілактичний рейд. В зв'язку з загибелю тропічної свічки там є. І тут бувалося. Взагалі тут повинен бути такий топковий лист із металу. Людина загинула від пожежі.
І почитаєте там елементарні заходи, щоб не призвели до пожежі. Тому ми наголошуємо на дотриманні елементарних правил пожежної безпеки.
За життя, але практика буває.
Да, і дуже актуально зараз вибухонебезпечні предмети. У разі їх виявлення не підходимо, телефонуємо сто один сто два.